Привіт, автолюбителі! Продаю свіжопригнаний Mitsubishi ASX з Швейцарії. Був куплений в одного власника 1944 року народження. Так, як в анекдотах. Машина після дідуся, але тут все-таки є. Чесний, небитий, нефарбований Mitsubishi ASX з оригінальним пробігом. Надійний дизельний двигун, автоматична коробка передач та повний привід. Просто погляньте на стан цього автомобіля. Колір, до речі, білий перламутр. Гарні титанові диски, безключовий доступ. Машинка реально просто крутезна. Подивіться, ASX на повному приводі з камерою заднього огляду. Чесна, свіжопригнана швейцарська машинка без пробігу по Україні. Тільки Швейцарії, одразу показую її вам, друзі. Класна, надійна японська техніка. Топова задня оптика, топова передня оптика, безключовий доступ. Зараз детально покажу вам стан салону та детально покажу комплектацію. І так, друзі, поїхали. Ксенонова оптика плюс омивач фар. Подивіться на стан автомобіля. Панорамний дах. Безключовий доступ. Шкіряний салон з електрикою. Ось так виглядає у нас панорамка. В такому стані у нас кермо на 200 тисяч оригінального пробігу. Автоматична коробка передач, велика мультимедіа, сенсорний екран, кліматична установка, кнопочка на повний привід. Музикальна система, друзі, Rockford. Музика просто пісня, реально. Пересуватися в такому автомобілі одне задоволення. Подивіться на стан цього красавчика. Чесна, свіжопригнана швейцарська машинка від одного власника, друзі. Я знаю, що багато хто шукає собі кросовер. Я вас вітаю, ви його знайшли. Музикальна система Rockford, як ви бачите, нічого не знищено, не поцарапано. Реально класна тачка. Давайте покажу вам її з цього ракурсу в салоні. Просто погляньте на стан цього автомобіля. Машинка реально дуже і дуже достойна. Надійний дизельний двигун, автоматична коробка передач та повний привід. Автомат, звичайний гідротрансформатор. Тому не зволікай, мерщій до Автотор за крутою тачкою, поспішай. Машинка реально дуже і дуже крутезна. Після тест-драйву ви 100% її забираєте. Тому що знайти зараз живий, шикарний кросовер, не битий, не фарбований, дуже і дуже нелегко. Тому я вас запрошую на тест-драйв.